Що приємного принесе для вас дві тисячі двадцять шостий рік? Отже, дивимося. Так, хто мене тут дивиться наразі? Наразі мене дивиться людина, яка вже дуже втомилася боротися, яка вже дуже виснажилася. Хоча, взагалі, початково у вас дуже багато енергії, у вас взагалі високий рівень енергії, ви дуже оптимістична, легка на підйом, хтось в мене тут, до речі, танцює. А також тут можуть надивитись повітряні знаки зодіаку, близнюки, терези, водолій. А, так, або людина така от легка на підйом, творча, дуже така повітряна. Хтось тут танцює, хтось тут спортом займається, таким а, більш невагомим якимось. В когось тут дуже тяжкі події завершились, відбулись. Події відбулись, які пов'язані з болючим розставанням, з болючим переїздом, з болючим звільненням з роботи і так далі. І наразі у вас зовсім немає сил для подальшої боротьби. Так, якщо збігається з вами, то вам точно потрібна якась підтримка, так що зараз подивимось, що хорошого відбудеться в двадцять шостому році важливого. Тому залишайтеся, що хорошого відбудеться. Трійка пентаклів. Дуже позитивні процеси відбудуться, по-перше, в роботі. Тут можна отримати роботу мрії, можна отримати суттєвий прогрес в питаннях стажування, в питаннях проєктів, в питаннях ділових. І взагалі тут кар'єра, робота, навчання піде дуже добре. Це перший, перший позитивний момент, який я тут бачу. Причому по рицарю кубків робота буде приносити багато емоційного задоволення. Вона не буде виснажливою, вона буде приносити чимало радості і задоволення. Це перший аспект. Другий аспект, який я також бачу, він іде у нас отак, цей рицар кубків, він у нас і туди, і туди, він у нас посередині. По трійці мечів тут дуже чітко видно, що ваше таке оце заржавіле холодне серце хтось відкриє по рицарю кубків.